У найближчі десять днів по всій Україні температура повітря стійко триматиметься вище нуля. Лише ночами ще будуть невеликі мінуси. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, в Україні починається тенденція повільного, але стійкого потепління. Синоптик каже, що у цей період періодично повсюди проходитимуть опади у вигляді дощів. шостого-сьомого березня, окрім півдня, можливі невеликі дощі з переходом в мокрий сніг. дев'ятого-десятого числа, за прогнозом Щедріна, знов по всій країні під впливом циклону з заходу пройдуть дощі, подекуди сильні, а також можливий мокрий сніг. А вже з дванадцятого-тринадцятого числа погода приготує нам дуже гарний сюрприз, заінтригував народний синоптик, проте не уточнив, про який саме сюрприз йде мова. За даними Укргідрометцентру, у першій половині місяця вдень переважатиме плюсова температура, а вночі невеликий мінус. Загалом весна дві тисячі двадцять третього в Україні буде на один-два градуси тепліше кліматичної норми. За прогнозами, у березні не очікується багато опадів, а на сході їх випаде менше норми. Також на завтра, четвертого березня, в Україні оголосили штормове попередження. Негода накриє більшість областей країни. За даними синоптиків, вдень в Україні, крім південної частини, очікуються пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, крім таких областей: Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська та Автономна Республіка Крим. Синоптики зазначили, що така погода може призвести до ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Відомий синоптик Наталка Діденко прогнозує, що на вихідних погода в Україні дещо погіршиться. Зокрема, за її даними, у суботу посилиться вітер, а в неділю дещо похолоднішає. Також у північних областях можливий невеликий дощ та мокрий сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.